Привіт, друзі! Я Оля. І це мій садовий простір. Щиро вітаю вас на моєму каналі Home Among the Roses. Тут квіти цвітуть не тільки в ґрунті, а й у серці. А садові історії пахнуть яблучним пирогом, який хтось має спекти, бо я надто зайнята з трояндами. Гарбузовим лате, яке я ще жодного разу не куштувала, але всі про нього так багато говорять. І компотом із груш, який так і не дочекався кришки, бо я з'їла все так. І трошки іронією, як завжди. Тож заварюйте каву чи чай, загортайтеся у плед, вмощуйтесь зручніше і запрошую вас у мій квітучий світ троянд, гортензій і осінніх барвистих історій. Вересень добігає кінця. Сад ще тримає літо у пелюстках троянд, які вперто не хочуть здаватися і квітнуть так, ніби календар їх зовсім не цікавить. Кожен день наповнюється новими барвами та ароматами, то ніжними, то насиченими. Але в ранковому повітрі вже чітко відчувається подих осені. Це особливий час, мить на межі двох сезонів, коли літо й осінь ніби сідають за один стіл і діляться своїми дарами, історіями. Літо підводить підсумки своєї роботи, а осінь ділиться планами на новий сезон. І саме тоді сад відкриває свої справжні скарби у кольорах, у формах, у спогадах, які вони пробуджують. Кожен садівник знає, що осінь – це особлива пора, коли сад перетворюється на справжню картинну галерею просто неба. Є рослини, які чекають цієї пори, щоб показати себе у всій красі. Деякі готувалися до цього моменту все літо, накопичуючи сили, щоб вибухнути цвітом тоді, коли більшість квітів вже вклонилися і залишили садову сцену. Інші перетворюють своє зелене літнє вбрання на розкішні осінні костюми.
І в моєму саду також є такі рослини, які саме в цю пору року створюють такий осінній карнавал в саду, що захоплює подих не менше, чим весняне цвітіння. Сьогодні ми поговоримо саме про ці осінні скарби мого саду, які роблять осінь незабутньою. Мій сад – це не лише квіти, це книга, де кожна рослина як сторінка. Деякі з них написані яскраво у стилі пригодницького роману, інші ніжно, як поезія. І кожен такий скарб вартий того, щоб про нього розповісти. Тож сьогодні ми перегорнемо кілька сторінок цієї садової книги і зупинимось на героях, які особливо голосно заявили про себе цього сезону. Хочете дізнатися, хто отримає головну нагороду? Тоді починаємо. Першим беззаперечним фаворитом моєї осінньої колекції є барбарис Тунберга. Це той самий кущ, який здатен зробити сад особливо виразним у вересневі жовтневі дні. Він дивує різноманіттям сортів і невибагливостю, даруючи декоративність від весни й до самої зими. У моєму саду барбарис поселився з самого початку. Я висадила чимало різних кущів, переважно карликових форм, щоб вони прикрашали передній план трояндарію. Там вони стали своєрідними учасниками естафети краси і вишуканої атмосфери. Коли троянди починають згасати, барбариси підхоплюють їхню яскравість і додають нових фарб у палітру саду. Барбарис вражає різноманіттям сортів та невибагливостю, даруючи саду красу на протязі усього року. Влітку він виглядає акуратно та стильно, завдяки своїм дрібним листочкам, що можуть бути від насичено зелених до бордово-фіолетових, залежно від сорту. А як тільки температура знижується, барбарис немов вибухає фарбами. Яскраві сорти набирають червоних, помаранчевих та жовтих відтінків, а червонолисті стають ще більш насиченими від багряного до темно-пурпурового. До того ж, на гілках з'являються дрібні червоні або помаранчеві ягідки, які залишаються на кущі до зими, немов намистинки на гірлянді.
Загалом барбарис може бути і зовсім крихітним, усього 30 сантиметрів, і справжнім велетнем до 2 метрів заввишки. Він витримує морози до мінус 35 градусів, не вередує щодо ґрунтів, спокійно переживає спеку й посуху. А ще чудово реагує на стрижку, дозволяючи створювати різноманітні форми. У садовому дизайні барбарис Тунберга справжній універсал. Низькі сорти окреслюють доріжки й клумби, середні допомагають зонувати простір, а високі стають живим парканом. Особливо гарно виглядають червонолисті форми поруч із блакитними хвойними чи сріблястими рослинами. І хоч де його посадиш, у японському садку, чи в альпінарії, чи в природній композиції, він завжди виглядатиме доречно, додаючи свого вогняного шарму. Ще один яскравий осінній герой мого саду – дівочий виноград. Його я посадила зовсім крихітним саджанцем лише 2 роки тому. І за цей короткий час він перетворився на справжню розкішну ліану, яка, здається, вирішила взяти на себе роль художника. Влітку він скромно прикриває бетонну стіну зеленою завісою, робить її м'якою і майже непомітною. А з настанням осені цей зелений фон перетворюється на полотно, намальоване вогняними фарбами. Листя загорається жовтогарячими, мідними та багряними відтінками. І стіна, яка колись була лише утилітарним об'єктом, тепер виглядає як декорація до осінньої вистави. Дівочий виноград невибагливий і витривалий. Він швидко росте, легко чіпляється до поверхень, не боїться ані тіні, ані морозів. Він пластичний і вдячний, його легко формувати, а натомість він дарує густе листя і неповторну атмосферу. Я іноді дивлюсь на нього і думаю, це не просто рослина, а справжній художник мого саду. Бо там, де раніше була сіра стіна, тепер щороку восени з'являється картина, жива, мінлива і прекрасна у своїй простоті. А ось сусід дівочого винограду – вічно зелений плющ. Це ще один скарб мого саду. Колись він був зовсім іншим. Розпущений, некерований, ніби дикий анархіст, що вплутувався в усе, куди тільки міг. Він хапався за паркан, душив сусідів і плутався там, де його ніхто не чекав і не кликав. Він заплутав усе, що міг, тягнувся куди заманеться й поводився так, ніби сад належав тільки йому.
2 роки ми з ним боролися. Приборкували, підстригали, спрямовували, намагалися пояснити, що чемні рослини так себе не ведуть, що добрі манери ще ніхто не скасовував. І знаєте, він нарешті нас почув і погодився. Тепер росте там, де й має бути, тільки по стіні. Я не захотіла його прибирати зовсім, бо ще тоді уявляла собі затишну терасу й живу зелену стіну поруч. Він ніби перетворився з бунтівного підлітка на зрілого джентльмена, все ще з характером, але вже у потрібному напрямку. І тепер я думаю, без нього цей куточок саду був би зовсім іншим. Бо іноді справжні скарби – це не ті рослини, які ми обираємо, а ті, які вчать нас терпінню і вмінню бачити красу навіть у впертих характерах. Іноді я жартую, хто-хто, а цей плющ точно знає, що таке кар'єрний ріст. Починав із хаосу, а закінчив поважною живою стіною тераси. Тепер він генеральний директор нашої зони відпочинку, офіційний відповідальний за затишок і зелену прохолоду для всієї сім'ї. Особливо в ті дні, коли ми запрошуємо друзів на барбекю. Тоді цей куточок саду перетворюється на справжній літній салон із запахом димку, жартами, сміхом і зеленими стінами. Плющ у такі моменти працює головним ведучим барбекю-шоу. Він неначе маестро літніх вечірок, чемно створює фон, додає камерності і ніби каже: «Я розпорядник святкового настрою, і атмосфера вашої вечірки під контролем». А ще безумовною королевою осіннього саду є хризантема. Коли дні коротшають, більшість літніх квітів вже відцвіли і сад починає втрачати свої літні барви, саме хризантеми виходять на сцену і беруть на себе головну роль, перетворюючи похмурі осінні дні на свято кольорів. Їхні квіткові шапки сяють усіма відтінками – від білосніжних і сонячно-жовтих до ніжно-рожевих чи навіть насичено-пурпурових. Кольорова палітра настільки широка, що можна створити веселку з самих лише хризантем. Вони не бояться ні дощів, ні вітру, тримають свою красу стійко й гордо. І щороку до морозів дарують саду яскраві кольори.
Їх легко поєднувати з декоративними травами чи висаджувати групами, створюючи яскраві плями кольору там, де літні квіти вже завершили свою партію. А в контейнерах на терасі чи ганку хризантеми стають справжнім вітанням осені, яскравим, радісним, святковим. Для мене вони завжди були символом того, що навіть фінал може бути розкішним. Бо саме хризантеми доводять: осінь у саду – це не кінець, а інша краса, особлива, зріла й вишукана. Серед усіх мешканців мого саду є одна особлива дама – гортензія Привид. Чому привид? Бо я її не садила. Вона просто жила тут раніше. І коли ми купили будинок, вона дісталася нам як якийсь спадок від колишніх господарів разом з будинком. Спершу я вирішила: ніяких сентиментів. Починаємо нову історію, тож всі кущі старі прибираємо. Але ця гортензія виявилася характерною пані. Усі старі кущі я прибрала, а от її викопати справа майже безнадійна. Її коріння, здається, проросло аж під дорогу. Я зрізаю її під корінь, а вона заново встає кожен рік. Завжди відроджується, як фенікс, і вперто тримає свою позицію. І вона не просто оживає, а ще й розквітає з такою силою і гордістю, ніби хоче сказати: а от тепер дивись, хто переміг, хто тут головна. А восени ця пані влаштовує справжнє диво перевтілення. Її ніжно-блакитні шапки поступово змінюють колір, набуваючи винно-червоних і пурпурових відтінків. Я щоразу дивлюсь на це і не можу збагнути, де вона бере таку палітру. Це ніби сама осінь щедро розмальовувала її пелюстки своїми фарбами. Відтінки змінюються день за днем, і здається, що кущ одягає все нові й нові костюми для свого балу. Це перевтілення настільки розкішне й величне, що навіть після літнього карнавалу квітів моя гортензія знаходить спосіб здивувати. Вона стає справжньою примадонною осінньої сцени, тихою, але неймовірно виразною.
Я ж точно знаю, що широколисні гортензії після короткої обрізки в той же рік не будуть цвісти. Моя ж, навпаки, щороку влаштовує справжній карнавал. Квіти такі великі й густі, що мені часом здається, що трохи і вона заблокує вхід у будинок, аби ніхто, крім неї, не привертав увагу. Я навіть жартую, що її коріння вже простяглося під дорогою і торкається сусідських гаражів. Це не кущ, це стратегічний об'єкт. І знаєте, згодом я змирилася, перестала з нею воювати. Замість того, щоб витрачати сили на боротьбу, я вирішила переглянути стратегію, подивитися на неї не як на ворога чи перешкоду, а під іншим кутом, як на союзницю, яка просто має власний характер і бачення. Так, вона тут не пасує, займає багато місця, але ж вона прекрасна в своєму амплуа. Більше того, я її поважаю, бо ця гортензія не просто рослина, а охорониця дому, дух, що вперто стоїть на своєму. Вона нагадує мені, іноді скарби не треба шукати, вони самі вирішують залишитися з тобою. Можливо, саме завдяки їй мій дім і має отой характер, за який його люблять. Бо не я її обрала, це вона мене прийняла у свій простір. Моя одна єдина широколисна гортензія-привид. Вперта, вільна й непереможна. Вона кожного року проростає з землі навесні і проголошує: «Я тут була, я тут є і я тут буду, незалежно від ваших планів». І коли я дивлюся на неї зараз, думаю, ну що ж, хай живе. Адже кожному саду потрібен свій привид, щоб тримати його в тонусі і нагадувати господині, що не все тут вирішує вона. А тепер, друзі, покажу вам ще один скарб мого саду – троянду Chandos Beauty. Вона не просто красуня, вона справжня кар'єристка. Щойно я посадила її в передньому трояндарії, вона вирішила, що це її територія. І навіть більше, сама себе призначила директоркою цілої передньої філії. Вона не терпить конкуренції. Якщо поруч хтось намагається цвісти одночасно, ця пані розкриває квіти ще пишніше і розсіює аромат так щедро, що весь сад починає аплодувати саме їй.
Я іноді жартую, що ця троянда – справжня дива примадонна. Вона не просто квітка, а персона, вимагає сцени, світла, компліментів, аплодисментів і, звісно, захоплених поглядів. Два інші кущі цього ж сорту поводяться чемно, цвітуть у компанії з усіма, тримають баланс, а ця пані ні. Вона вирішила перекричати красою весь район, і ніякі аргументи на неї не діють. Її аромат розноситься так, ніби вона хоче, щоб її відчули ще й в сусідньому кварталі. А гілки – о, це окрема історія. Вона не вміє тримати себе в руках, розкинулася навсобіч, займає місце, командує простором. І ще одна цікава деталь – це троянда безперервного цвітіння. В моєму саду вона розквітає однією з перших, квітне весь сезон і закінчує своє квітування аж до перших морозів. Я сміюся, що ця Чандос Б'юті не просто троянда, а генеральна директорка з невичерпними амбіціями. Але знаєте, їй це вдається, бо коли вона розквітає, весь сад справді аплодує їй, і всі погляди звернені тільки на неї. А я думаю, інакше й бути не могло, адже навіть у саду має бути своя театральна героїня для інтриги, драми й щасливих фіналів. Тож тепер я офіційно визнала Чандос Б'юті генеральна директорка з питань краси та просторової експансії, офіційно закріплена посада у моєму саду. Вона вже стала постійною фігуранткою моїх відео протягом усього сезону. Просто неможливо було не звертати на неї уваги, вона сама про це дбала. Тож трояндовий Оскар цього року без сумніву дістається саме їй. І офіційне звання найбільш амбітна та невгамовна троянда сезону я урочисто присвоюю Чандос Б'юті. Амбітна, розкішна і завжди в центрі уваги. Ця пані свою нагороду точно заслужила. А знаєте, друзі, навіть у моєму великому трояндовому королівстві знайшовся маленький клаптик землі ще й для суто практичних справ.
Там правлять свої герої. Полуниця на піднятих грядках, кілька кущиків смородини й малини, один скромний агрус і запашні трави, розмарин, чебрець, м'ята, є й свіжа зелень та салат. І, звісно ж, який український город без червоного бурячка? Бо яка ж українка не вирощує буряк для борщу? У мене він росте на почесному місці, справжній символ традиції. У магазинах у Шотландії буряк можна знайти у будь-якому вигляді – варений, сирий чи навіть у салатах. Але смак домашнього, вирощеного своїми власними руками, ні з чим не зрівняти. Це мій маленький скарб, який стоїть у моєму саду на рівні з найрозкішнішими трояндами. Ну що ж, друзі, а тепер дозвольте оголосити офіційне завершення нашої садової церемонії нагород «Скарби мого саду». Дівочий виноград, артистичний і невтомний, отримує диплом у номінації «Головний художник осінніх декорацій» за здатність перетворювати звичайні стіни на полотна з вогняних барв і створювати неповторну атмосферу осіннього саду. Барбарис Тунберга – вогняний фаворит сезону. Нагороджується грамотою у номінації «Маестро кольорового вибуху» за вміння тримати інтригу все літо й дарувати справжній феєрверк червоних, золотих і пурпурових відтінків, які прикрашають сад аж до зими. Хризантеми вишукані й урочисті, отримують почесний диплом у номінації «Королеви фінального акорду осені» за здатність перетворювати найпохмуріші осінні дні на свято кольорів і тримати сцену саду аж до морозів. Найвитриваліша мешканка саду, широколисна гортензія «Привид», отримує диплом у номінації «Головна охорониця дому та начальниця відділу непереможності» за незламність, стратегічне розташування і впертість у відродженні після кожної обрізки. Вона довела всім, що навіть після кардинальної обрізки можна відродитися, розквітнути і зайняти ключове місце в саду. Ведучий барбекю-шоу та маестро літніх вечірок «Вічнозелений плющ» нагороджується грамотою у номінації «Кар'єрний ріст року».
За шлях від зеленого анархіста до офіційного розпорядника святкового настрою. Він починав як хаос, а тепер став генеральним директором тераси відпочинку і головним відповідальним за затишок усієї родини. Неймовірна красуня, чарівна троянда Чандос Б'юті отримує почесний диплом у номінації «Генеральна директорка з питань краси та просторової експансії» та головний приз церемонії «Садовий Оскар» у категорії «Найамбітніша примадонна сезону» за свій аромат, розмах гілок і постійну присутність у всіх моїх відео вона заслужила найгучніші овації. А особливий приз журі отримує мій скромний огородик за внесок у сімейне харчування й особливо за бурячок, без якого жодна українка не уявляє свого борщу. Він удостоєний спеціальної відзнаки за вірність традиціям, солодкі смаколики для господині і бурячок на борщ. Аплодисменти пролунають усім переможцям, бо кожен із них по-своєму створює характер і душу цього саду. І знаєте, мабуть, у цьому є й найбільший скарб. Сад – це театр, де кожен герой має свою роль. І навіть якщо дехто любить драми, а хтось дисципліну, всі разом вони творять мою маленьку садову історію. На цьому я, мабуть, поставлю крапку у сьогоднішній садовій історії. Але в кінці невеличкий анонс. Друзі, я подумала ось про що. Мій сад – це частина мого життя, але не вся. Я живу в дуже красивому місці, біля лісу, з видом на море й гори. Щодня гуляю з Бруно, моїм улюбленим песиком. А поруч знамените озеро Лохнес, водоспади, замки, віскарні і, звісно ж, сади Шотландії. І мені хочеться трішки відкрити для вас і цей бік мого світу. Тому я планую запустити нову рубрику на каналі «Українка в Шотландії». Там буде не тільки про троянди, а й про життя тут, прогулянки, традиції, людей і навіть про те, як Кевін сперечається зі мною про смак борщу. Якщо вам цікаво, напишіть у коментарях, що б ви хотіли побачити чи про що послухати. Це допоможе мені краще відчути, у якому напрямку рухатися. Дякую, що ви зі мною. Попереду ще багато цікавого.
Бо хоча сад зараз переходить в іншу пору року і троянди знімають свої яскраві костюми, щоб відпочити до нового сезону, мій канал не засинає. Моя рубрика «Українка в Шотландії» стане маленьким містком між сезонами. Поки квіти сплять, ми будемо разом відкривати інші історії, теплі, веселі й, обіцяю, не менш барвисті. Сад залишиться серцем каналу, а нова рубрика стане його прикрасою. Друзі, якщо вам було цікаво, напишіть у коментарях свої думки. Я завжди з радістю читаю і відповідаю. Не забувайте ставити вподобайки. Це допомагає моєму саду на YouTube рости. І, звісно, підписуйтесь, якщо ви ще не підписані. Буде багато нового і щирого. Дякую, що були сьогодні зі мною. Бережіть себе і свої сади. До нових зустрічей! Гарної погоди вашим садам і миру вашим домівкам!